Як добре, якщо є в господарстві програмка, я вам кажу, блін, у мене скільки, года три була програмка така, ну я не знаю, вона чи недороблена, чи, чи як, ну не знаю, я, наче задумка була непогана, але дуже багато з нею було проблем, я вам кажу. А я перейшла цей год на Бас Агро. Я не завантажую, не вписую вручну ці виписки з банка. Я завантажила їх, бачите, в мене Ощадбанк, рахуночок підтягнувся, показала файлом, де в мене мої з банку я підтягнула всі наші виписки і нажимаємо «Завантажити». І вони всі-всі завантажуються. Дивіться, як хорошо, бачите? Я їх тільки створити документ, і вони всі завантажуються. Ну просто красота. Я тільки пробіжуся по них, порозкладаю рахуночки, порозкидаю, куди мені. І наскільки легше. Набагато легше, я вам кажу. А то сидиш, граєшся, до них дзвониш, вони не відповідають, морозяться, блін.